Неолітична кераміка в цілому, вона з'являється у нас в четвертому тисячолітті. Для неї дуже характерна домішка ракушки. І достатньо багато така кераміка, вона характерна для середньостогівської культури. Зараз українські вчені цю середньостогівську культуру розбили на 4 групи. У радянські часи це було нормально. Ну, в радянські часи просто все так широкими мазками малювали. А зараз це дрібні чотири культури, і ми можемо бачити, що населення цієї пам'ятки прийшло сюди з Северського Донця, десь 4300-4500 тисяч до нашої ери. І це характерна кераміка і там, і тут. За ознаками цієї кераміки ми робимо саме такі висновки. Це у нас вже пізня бронза, це такий посуд другого тисячоліття до нашої ери. Він плоскодонний, це великі поселення, яких на території Хортиці достатньо багато, декілька їх досліджень. Для них характерний орнамент з валиків, по яким нанесено відтиски, ну, це пальцем ногтя. І, скоріше за все, що жінки, які цю кераміку робили, вони таким чином маркували свій чужий. Тобто чоловіки по кераміки могли дізнатися, що це поселення своє або чуже. Це 4,5 тисячі років до нашої ери. Це середньостогівська культура, це знахідка 2 тижні тому назад буквально зроблена. І вона датується 4300 до нашої ери. Ви бачите, ця кераміка дуже багато раковини. І тут так само, бачите, дуже. Ну, ці орнаментовані, або це дно, там нема орнаменту. Це опуклодонні такі великі горщики, які об'ємом близько 20 літрів могли бути. І вони використовувались для приготовлення їжі. В цілому середньостогівська культура, вона синхронна трипіллю, але трипілля у нас майже нема. Тобто на поселеннях середнього стогу трипілля з'являються як подарунки, там, як якийсь там імпорт. Тому що трипілля – це Більш лісостепова культура, а середній сток – це перші скотарі, так звані. Великий горщик може там розпастися на 50 фрагментів, але якщо їх скласти, то ми отримаємо і об'єм, і повний орнамент, і як його готували, тобто які тут сліди під час готовки. Якщо його надрізати, то можна отримати, що в ньому готували, бо важкі частини харчування, ліпіди, вони залишаються навіть тут. І в Англії ми зробили декілька аналізів і отримали на іншій кераміки, отримали там молоко. Воно все археологічне, але іноді за маленькими фрагментами багато історії.